Доброго ранку, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Схожа на м'ячик, але тільки літає. Яскрава, кругленька і дуже легенька. Що це таке? Так, це повітряна кулька. А як ви вважаєте, чи є в неї всередині повітря? Є, тому вона й називається повітряна. А давайте перевіримо, чи можемо ми побачити це повітря. Ви щось бачите? Ні, і я також ні. А чому? Бо повітря прозоре та невидиме, але воно дуже важливе для усіх на нашій землі. Наприклад, ми з вами дихаємо через ніс, а повітря зберігається у легенях. А якщо ми закриємо ніс та рот, ми дихати не зможемо. Давайте проведемо досліди і поглянемо, де ще є повітря.
Дослід номер 1. Малята, як ви вважаєте, у воді є повітря? Давайте це перевіримо. Для цього вам знадобиться дві ємкості з водою. Переливаємо воду з однієї ємкості в іншу, і ми бачимо, що з'явились бульбашки. Це і є повітря. Ним у воді дихають риби, молюски та водорості. Отже, ми з вами дослідили, що у воді є повітря. Дослід номер 2. Як ви вважаєте, чи є в землі повітря? Давайте це перевіримо. Для цього візьміть ємкість із водою та грудку землі. І киньте її у воду. Подивіться, з'явились бульбашки. Ми вже знаємо, що це повітря. Отже, можемо зробити висновок, що в землі також є повітря. І ним дихають хробаки, кроти та різні комахи. Дослід номер 3. Пам'ятаєте, я вам на початку заняття казала, що у нас в легенях також є повітря. Давайте це перевіримо. Для цього візьміть ємкість із водою та соломинку та занурте її у воду і дмухайте. Подивіться, як багато бульбашок з'явилось. Це доводить нам, що в наших легенях є повітря.